Уже з липня стартує експериментальний проєкт для малозабезпечених сімей. Їхній бюджет поповниться додатковими майже п'ятьма тисячами гривень. Одержати її зможуть родини, які є отримувачами. Допомоги для одиноких матерів, допомоги на дітей, що виховуються в сім'ях, які вважаються багатодітними, соцдопомоги для малозабезпечених родин. Розмір базової величини для розрахунку становить чотири тисячі п'ятсот гривень. Заяву на отримання базової соціальної допомоги можна на порталі «Дія» або ж у паперовій формі до обраного сервісного центру Пенсійного фонду України. Чекають зміни у липні і на власників транспортних засобів. Зокрема, вони стосуються технагляду.
Ми передбачаємо більш детальні фотографії під час проведення обов'язкового технічного контролю і передбачаємо відеофіксацію всього процесу обов'язкового технічного контролю.
З другого місяця літа на українців чекає і перехід на новий стандарт напруги електромереж. З першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року він становить двісті тридцять вольт, замість звичних двісті двадцять. За словами експертів, такі зміни є частиною процесу інтеграції української енергосистеми з європейською.
Це не особливо вплине на мережі операторів систем розподілу, тому що, як правило, обладнання воно розраховане на певний діапазон напруг і буде працювати відповідно до нових прийнятих стандартів. Це ніяк не вплине на споживача, тому що це є чисто технічна складова. Тариф у нас встановлюється відповідно до певних нормативних документів, і це ніяк не вплине на тарифоутворення для населення.
Будуть у липні і доплати до пенсій, однак отримують її не усі. Зокрема, додаткові гроші отримують пенсіонери, які не працюють та проживають на радіаційно забруднених територіях.
Відповідно, встановлюється доплата у розмірі дві тисячі триста шістдесят одна гривня, це один прожитковий мінімум для непрацездатних осіб до пенсійної виплати. Така доплата встановлюється, виплачується до пенсії через надання інформації Пенсійному фонду України, Державною міграційною службою України на запити.
Також у липні президент України Володимир Зеленський доручив готувати рішення щодо тривалого мораторія на перевірку бізнесу, аби убезпечити підприємців від тиску. Окрім цього, він анонсував розширення державних програм підтримки українського бізнесу та виробництва, що має стати частиною ширшої політики економічного відновлення. Юлія Котляревська, телеканал ITV media group.